Бажаєте проєктувати, монтувати та продавати в Україні дійсно ефективне вентиляційне обладнання? Звертаю вашу увагу на виробника Komfovent. Це комерційне обладнання, серія Versa Pro, клас А плюс, працює по датчику С О два, має оцей підбір обладнання. Складається з трьох основних секцій та двох додаткових охолодження та нагріву. Торговий дім ВЕКОН, офіційний дистриб'ютор, запрошує до співпраці по вентиляційному обладнанню виробника Komfovent в Україні.